Вифлеємі цар Христос народився нині, не в добрій, як земський цар, а в бідній яскині. Він нас сотворив, себе понизив і чудово світ прикрасив. Він нас сотворив, себе понизив і чудово світ прикрасив. Став подібний нуждарям без рідної стріхи, що в недолі лиш сльозах шукають потіхи. Спас неба зійшов, тут вертеп знайшов, задля нас на цей світ прийшов. Спас неба зійшов, тут вертеп знайшов, задля нас на цей світ прийшов. Ангельський небесний хор дуже здивувався, що єдиний Божий син Чоловіком стався, щоб в світі жити, людей учити, дати всім на хрест прибити. Щоб в світі жити, людей учити, дати всім на хрест прибити. Одинокий Божий син покорі піддався, трон небесний полишив, для нас жертвувався, він нас полюбив, з нас гріхи зімив, на хресті за нас смерть примирив. Він нас полюбив, з нас гріхи зімив, на хресті за нас смерть примирив.
Христос народився! Вітаю, дорога молитовна спільнота! Вітаю з новим нашим днем безвідмовної Помпейської дев'ятниці. Щиро прошу про поширення нашої трансляції. І <clears throat> молимося сьогодні і дякуємо Господу Богу за новий наш день, за нову нашу молитовну зустріч. Маємо сьогодні 47-й день нашої безвідмовної Помпейської дев'ятниці. Молимося сьогодні, об'єднуємося з усіма родинами, хто сьогодні святкує свої дні народження. Хтось, можливо, із нашої спільноти, можливо, із ваших рідних. Ми сьогодні вітаємо з величним ювілеєм Ростислава, 50-річчя, також Олега із днем народження, Володимира. Нехай Господь Бог обдаровує вас всіма потрібними ласками, земними, небесними, світлої вам віри в вашій душі і всіх-всіх небесних і земних благ, всього, чого собі бажаєте у Бога і про що щиро молитеся. Також молимося за всі наші родини, за добрі християнські родини, за мир і спокій в наших душах, в наших родинах, в наших парафіях. Молимося і перепрошуємо Господа Бога, вимолюємо прощення за наші гріхи.
Молимося за наших дітей, онуків, похресників, племінників. Молимося в добрих наміреннях один одного, в добрих намірах всіх, хто просив нас про молитву. Молимося за дар материнства, за тих, хто при надії, за народження здорових діток. <clears throat> Молимося за навернення всіх узалежнених людей. Молимося за одужання всіх хворих і важко хворих людей і діток, і цілих родин, які зараз занедужали. Молимося за одужання Ольги, Оксани, Мирослава, отця Ярослава з родиною, Тараса, Наталії, Василя, Світлани, Юрія. Нас щиро просять, телефонують за кордону, наш українець Чехії потрапив в якусь, я не знаю, якийсь там такий трагічний випадок, зараз перебуває в комі, і родина щиро просить про молитву за Юрія. Молимось за одужання Марти, Наталії, Тетяни, Володимира, Ігоря, Мирослави, Наталії, Анни, Надії Любові, <clears throat> Анастасії, Наталії, Надії, Романа, Христини і всіх, хто занедужав. Молимося за проведення, благословенне проведення операцій для Надії та Олени. Також молимося в надважливих наміреннях для Оксани, Юлії, Євгенії, Людмили, Романи і Іванни. Молимося в добрих намірах один одного, молимося про захист, просимо захисту для всіх наших мужніх воїнів, для всіх поранених. Молимося, просимо захисту для всіх наших медичних працівників, які зараз також є на передовій, яким є надто важко в боротьбі із подоланням коронавірусної пандемії. <clears throat> Також молимося про захист для всіх богопосвячених осіб. Просимо Господа Бога і молимось за відступлення, поширення пандемії коронавірусу, також за мир і спокій в нашій державі і в цілому світі. Поблагослови нас, Господи, на молитву. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий, рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава й Синові, що нас відкупив, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава й Святому Духові, що нас просвітив і святій Христовій вірі утвердив, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Розважаємо сьогодні славні таїнства. Перше славне таїнство – Воскресіння. Славна Матінко Марії, роздумуючи про таїнство Воскресіння нашого Господа із мертвих, коли вранці третього дня після Його смерті і поховання Він воскрес із мертвих і з'явився святим жінкам, своїм учням і тобі, дорога матінко, і наповнив твоє серце невимовною радістю. Я дякую і покірно прошу.
Молимося цей перший десяток в добрих намірах, важливих намірах один одного, а також молимося <clears throat> сьогодні в особливий спосіб за всіх дітей, за наших дітей, за всіх діток, які потребують молитви, про кого ми знаємо. Молимося за всіх дітей-сиріт, молимося за нашу молодь, молимося за священичі покликання для нашої молоді і за навернення нашої молоді. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Друге славне таїнство – Вознесіння. Славна Матінко Маріє, роздумуючи про таїнство Вознесіння, коли твій Божественний Син після 40 днів перебування на землі в супроводі своїх учнів пішов на Оливну гору, де вони поклонились йому востаннє, після чого він пообіцяв залишитися з ними до кінця світу, а потім востаннє, благословивши їх своїми пробитими руками, піднявся на небо. Я дякую і покірно прошу. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Я попрошу, дівчатка, хто має можливість, напишіть мені на Viber, що трапилося, тому що я бачу, що, можливо, перервалася трансляція, тому що зменшилася значно кількість людей, які з нами моляться. Дівчата з Яремчі, напишіть, хто має можливість, не відриваючись від молитви, що там таке у нас відбулося. Третє славне таїнство – зіслання Святого Духа. Славна Матінко Маріє, роздумуючи про таїнство зіслання Святого Духа, коли апостоли були зібрані в домі в Єрусалимі, і Святий Дух зійшов на них під виглядом полум'яних язиків, запалюючи серця апостолів вогнем божественної любові, навчаючи їх усіх правд і даючи їм дар промовляти іншими мовами. Я дякую і покірно прошу.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Можливо, мені потрібно зараз вимкнути трансляцію і по новій її запустити, тому що дуже багато людей не зможе помолитися, бо Юлю, напиши мені, будь ласка, Юля Броницька, напиши мені, будь ласка, ще на Viber, тому що я бачу, що от 300 людей просто від'єдналися від трансляції. Можливо, це в мене щось сталося з інтернетом. Я бачу, що люди перезавантажували і немає в них інтернету. Отже, будь ласка, я зараз вимикаю трансляцію і включаю її по новій. Вона буде збережена, частина цієї трансляції буде збережена.